Понеділок, 29 липня, в ефірі програма «Цей день». В студії Юлія Вітряк. Вітаю вас. Віддав життя за свободу. Помічник гранатометника Павло Цирульніков загинув на Харківському напрямку. 25 липня разом з побратимами їх накрило мінометним вогнем. Цієї суботи криворіжці попрощалися із мужнім захисником.
Без сина залишилась мати, без чоловіка дружина, без батька четверо дітей. У ці вихідні криворіжці провели у вічність полеглого героя Павла Цирульнікова. До початку повномасштабного вторгнення чоловік працював слюсарем на північному ГЗК. Був гарним спеціалістом. Його тесть Михайло, який місяць тому сам був капітаном ЗСУ та звільнився за віком, розповідає, як багатодітний батько Павло мав законне право на відстрочку. Проте він відмовився від пільги та, не вагаючись, став на захист батьківщини.
Він був батьком. Він захоплювався тим, що він намагався зробити вдома все, щоб його жінка, щоб його діти, щоб його близькі нічим не переймалися, щоб все було добре. Ну, тобто був рукастий, з головою, з мізгами. Гарна людина, сім'янин.
Павло був частиною бригади Національної гвардії України «Хартія». Воював на Харківському напрямку, був помічником гранатометника. 25 липня його життя обірвалося під час мінометного обстрілу. Попрощатись з полеглим воїном прийшли його рідні, друзі, колеги та побратими. Олена ділиться. Для неї Павло був зятем, кумом та гарним другом. Незадовго до своєї загибелі він востаннє привітав її донечку з днем народження.
21-го йшов на завдання і написав: "Любі мої, любі мої, я побіг, ви тут, типа, не балуйтесь, до зв'язку". І не вийшов на зв'язок. Хочу, щоб всі люди знали, що це була найкраща людина у світі. Я вам клянусь, ви таких не зустрічали ніколи. У нього було четверо дітей, і він всім допомагав, завжди був веселий.
Добрим словом згадували Павла його друзі.
Після того, як його закопали, ми стоїмо. Це завдяки тим хлопцям і йому, які гинуть. Він мав би бути своїми дітками, тому що в нього багатодітна сім'я. Але він пішов їх захищати. А списатися він не міг, хоча законом він мав таке право, тому що хтось в той момент качається, ходить, сидить по барам, а туди не хоче йти, бо думає, що це не його війна. Аби це була війна, мабуть, всіх українців, то такого не відбулося. І хлопців гинуло би набагато менше, тому що 9 місяців без ротації – це дуже важко.
Поховали мужнього захисника на центральному кладовищі.
Вони всі герої, тому що вони дали саме цінне, що в них було своє життя. Вони захистили свої родини, вони захистили свою землю, але, на жаль, вони дали саме цінне.
Дар'я Юськова, Олег Каплій. Цей день.
У липні понад 2000 криворіжців отримають матеріальну допомогу на загальну суму майже 22 мільйони гривень. На засіданні виконкому міськради були підтримані всі рішення соціального напрямку. Розглянули також питання розподілу надлишкових бюджетних коштів різного спрямування, внесли зміни до міжгалузевої комплексної програми «Здоров'я нації». Був затверджений також пункт про матеріальне заохочення ветеранів війни, які беруть участь у спортивних змаганнях. Деталі в сюжеті.
Кривий Ріг – місто гірників і металургів, нещодавно відзначили своє професійне свято. Тож засідання виконкому розпочалося з відзначення найкращих представників гірничо-металургійної галузі. Багато хто з них отримали подяки від міста. Олександру Коваленка було вручено почесну відзнаку за заслуги перед містом третього ступеня. Гірник віддав цій справі майже все життя. Зізнається, жодного разу не пожалкував.
Я починав свою трудову працю з железнодорожника на центральному комбінаті, і тоді вже і в кар'єрі працював, і в управлінні комбінату працював диспетчером комбіната. Зараз працюю на шламовому господарстві.
Чим цікава ця професія?
Та всім вона цікава. Кожен день це кожен день щось нове. Колектив професіоналів центрального ГОКа – це завжди були щось, які директора у нас не були, всі кажуть, у вас колектив самий найкращий.
У Кривому Розі продовжується реалізація унікальної для України програми соціальної підтримки мешканців міста. На засіданні виконкому департаментом соцполітики було підготовлено 25 проєктів рішень. Більшість з них торкались теми виплати матеріальної допомоги. Так, у липні понад 2000 криворіжців отримують матеріальну допомогу на загальну суму майже 22 мільйони гривень.
Це рішення відповідно до програм соціальної підтримки населення. Вони стосуються виплат матеріальної допомоги у зв'язку з скрутним матеріальним становищем, на лікування, виплат учасникам бойових дій, звільненим демобілізованим після 24.02.22 року. Це виплати сім'ям загиблих, це і одноразово 100 тисяч гривень, і по 25 тисяч на поховання, це на встановлення намогильних споруд 40 тисяч, це виплати особам, які виховують діточок з інвалідністю та особам з інвалідністю з дитинства, виплата дітям постраждалим внаслідок воєнних конфліктів.
З важливого прийнято рішення про надання допомоги у розмірі 5 тисяч гривень з міського бюджету 78 учасникам бойових дій. Також у липні матеріальну допомогу отримують військовослужбовці, які отримали інвалідність внаслідок війни, а також діти, батьки, дружини загиблих в ході проведення антитерористичної операції та операції Об'єднаних сил на сході України. Її отримають 54 криворіжці.
Крім того, підтримані рішення щодо надання матеріальної допомоги трьом криворіжцям на усунення пошкоджень нерухомого майна внаслідок ракетних обстрілів у червні. Департаментом фінансів на розгляд було винесено проєкт рішення про зміни показників бюджету поточного року. Джерелами таких змін стали залишки, що склали на початок року перерозподіл, а також затверджені асигнування та міжбюджетні трансфери. Загальна сума понад 400 мільйонів гривень.
Галузь освіта отримує кошти майже 90 мільйонів. Це на придбання генераторів для того, щоб дитячі садочки працювали при відключенні електроенергії, на пункти незламності, на продовження ремонтів після обстрілу. Культура також продовжує системну роботу по пунктам незламності і по роботі на період відключення електроенергії. По житлово-комунальному господарству передбачаються заходи по програмі «Теплий дім», передбачаються заходи для того, щоб безперебійно працювали світофори у нас в період відключення електроенергії. Підтримується комунальне підприємство «Водоканал» для закупки генераторів та насосів для того, щоб мешканці міста були з водою.
Ще частина коштів піде на підтримку програми «Здоров'я нації». Сюди входить фінансування роботи центрів реабілітації для військових та завершення ремонтних робіт в новому офісі «Ветеран». Ігор Кононенко, Максим Пономарьов. Цей день.
Майже 134 мільйони гривень. Таку суму спрямовано Радою оборони міста за час Великої війни на матеріально-технічну підтримку 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. Нині елітний військовий підрозділ закликає вмотивованих українців долучитись до військової справи та разом знищувати російських окупантів. Один день із життя снайпера у сюжеті Івана Проводова.
Від робітника до військового – так змінила життя багатьох українців велика війна. Десятки захисників стали до лав 77-ї окремої аеромобільної бригади десантно-штурмових військ ЗСУ. В переліку елітних військових спеціальностей формування – професія снайпера.
Захотілося зробити якийсь вклад у звільненні нашої землі від противника. Ми бачили там фільми різні, і у нас асоціації зі снайпінгом були не схожі з тими, які є насправді. Тому що це По-перше, робота така, яка потребує постійного розвитку, постійно хитрості якоїсь і дуже небезпечна.
77-ма окрема аеромобільна бригада – еліта Збройних сил України. Стати професіоналом військової справи бійцям допомагає ретельне навчання. Снайперська справа вимагає спеціальної підготовки. Стрілець, що долучається до вирішення вогневих задач, повинен мати високий рівень індивідуальної майстерності. Снайпер із позивним «Вовк» розповідає про свій досвід.
Перший постріл було робити страшно. <clears throat> Але коли ти розумієш, що там стоять твої люди і їх життя залежить від тебе, і це ворог, ти його просто нищиш. Я розумію, що це праве діло. Ну, розуміння, що це нечисть, яка прийшла на твою землю, дає тобі спокій, і ти розумієш, що ти робиш правильно. Адреналін, сильні сплески адреналіну, серце б'ється, пальці потіють. Коли стоїш за оптикою, то ти вже не жертва, а ти вже палач.
За плечима бійців 77-ї аеромобільної бригади десятки успішних бойових операцій. Працюють на результат як мужність особового складу, так і надійне плече керівників. Командири 77-ї бригади – справжні професіонали з великим досвідом реальних бойових дій. Запорука успіху в кожному завданні – мотивація, рівновага та спокій, запевняє Вовк.
Напевно, найскладніше бути спокійним в стресових ситуаціях. А твій спокій це впливає на те, як ти зробиш постріл. Тобто ти повинен бути максимально спокійним. Прилітає, не прилітає, ти повинен бути, контролювати себе, і робота над думками допомагає це. І ще мені подобається снайпінг тим, що тут постійно ти розвиваєшся. Ти постійно свої навички відточуєш, роботу з вітром, все, ти постійно вивчаєш нову зброю.
77-ма бригада закликає вмотивованих українців стати частиною команди справжніх професіоналів та розраховує на підтримку від друзів десантно-штурмових військ. 77-му бригаду було створено в Кривому Розі. Всі бійці бригади отримують сучасну зброю та оснащення і крок за кроком наближають перемогу над окупантами. Всебічно підтримує наших захисників місто. Від Ради оборони Кривого Рогу 77-ма бригада отримала допомогу на суму в майже 134 мільйони гривень. І ця робота триває. Іван Проводов, «Цей день».
Постійні відключення електроенергії, випробування, у тому числі шумом від генераторів. Більшість людей з розумінням ставляться до таких незручностей, але не обходиться і без скарг, здебільшого від мешканців багатоповерхівок, у яких під вікнами гудуть генератори. Закон містить норми щодо перевищення рівня шуму, та під час воєнного стану вони не діють. Так вже склалося, що нині українці не можуть одночасно мати електроенергію і тишу, зауважують юристи.
Наразі шириться мережою інформація про те, що будуть накладати штрафи за занадто гучні звуки від генераторів.
Проте Міністерство охорони здоров'я надало роз'яснення про те, що під час аварійних ситуацій норми санітарні, які зважають там на гучність генераторів, в тому числі, вони не діють. Тому ми можемо казати про те, що під час відключення світла, яке в нас в Україні наразі є аварійним, ми не можемо застосовувати ті норми, які там 30 дБ до 50 дБ, це вважається мінімальна норма, да, звуку гучності від, генератора в тому числі. Тому ці норми не застосовуються. Якщо відбуваються наслідки також від аварійних відключень, від прильотів, це все, всі ці гучні звуки, норми по їх застосуванню, вони не діють. Тому, на жаль, маємо те, що маємо, треба єднатися і терпіти трошки.
12 команд взяли участь у черговому етапі змагань у межах VETERANS Family Games. Ветерани, члени їхніх родин, представники військових частин та рятувальники провели цими вихідними турнір з міні-футболу. На заході побував і наш Іван Проводов.
Veterans Family Games набирають обертів. Вже більше тисячі учасників долучились до міської спартакіади серед ветеранів війни, учасників бойових дій та членів їхніх родин. Цьогорічний реабілітаційно-спортивний проєкт від Ради оборони міста включив у себе 18 видів спорту.
Коли ми планували це змагання, то Family, воно означало, щоб не тільки ветерани та військові брали участь, а й члени їхніх родин. Але зараз вже сенс цього слова Family розширився, тому що біля вже декількох тисяч людей вже стали однією родиною. Це ветерани, це наші військові, члени їх родин. Ми розширюємось, і я хочу сказати, що саме цією сім'єю ми і переможемо.
Черговий змагальний етап об'єднав 12 команд. Усі вони стали учасниками міського турніру з мініфутболу.
Формат 8 на 8. Всі команди дуже чекали цих змагань, це традиційні змагання. От. Деякі команди, наприклад, Нескорені, яку я на добровільних засадах треную. Ми в четвер провели тренування, готувалися. Люди, які отримали поранення, проходять реабілітацію. Для них дуже важливо бути, як то кажуть, в темі, займатися спортом, бачити, що вони не байдужі нашій державі, і в нашому місті дуже багато робиться для цього.
Ігрові види спорту об'єднують цілі родини. В межах ветеранських змагань на спортивних локаціях міста аншлаг бажаючих продемонструвати гарні фізичні кондиції на командному рівні. Серед перших вміння вдарити по м'ячу та поцілити у ворота демонструють жіночі команди. На футбольному газоні представниці Криворізької частини Нацгвардії та команди «Нескорені».
Долю матчу за перше місце вирішив один забитий м'яч. Авторками переможного голу стали представниці військової частини 3011 Нацгвардії України. Нацгвардійки вже вдруге виборюють почесний кубок змагань з мініфутболу, що проходить у межах VETERANS Family Games.
Деякі дівчата не змогли приїхати, бо у них служба, деяких відпустка, зараз літо, тому нам прийшлося змінити команду, додати інших дівчат, які, мабуть, вже більш досвідчені в футболі була. Це у нас Вікторія, яка забила гол, вона більш була досвідчена, бо вона все дитинство грала в футбол з хлопцями, тому вона і забила гол. Вот. В прошлий раз забила я гол. Тому ми, ну, ніколи не... Ми, наоборот, радіємо друг за друга, що у когось виходить це зробити.
Активні учасники мініфутбольних баталій – діти криворізьких ветеранів, діючих військових та рятувальників. Для них теж влаштували єдиний і одразу фінальний турнір. Перше місце у ньому вибороли представники команди «Макулан». По-справжньому ж запеклим та безкомпромісним стало протистояння серед чоловічих команд. Бронзові нагороди турніру вибороли представники ДСНС, друге місце на рахунку авіакомендатури, а володарями золотих медалей мініфутбольних змагань стали бійці 17-ї танкової бригади.
У нас всі раніше футболом займалися, то я думаю, воно видно на футбольному полі. Ну, але зараз тренувань немає як такого, війна йде. Ну, виходимо, як можемо, на морально-вольових граємо. Футбол завжди зближує людей. Це перший вид спорту в мирі, мені кажеться, в світі. Ну так, всі дружать, всі дружна команда.
Призери чергового етапу VETERANS Family Games отримали грамоти, кубки та цінні подарунки, а переможці – почесні трофеї та сертифікати на 5 тисяч гривень від Ради оборони міста. У нагородженні найкращих, серед яких і місцева команда нескорених, взяли участь представники Міністерства у справах ветеранів, що завітали на захід на запрошення міста.
Приїхали подивитися, які ви молодці, як ви впроваджуєте ветеранську політику, на якому рівні. Ви є показовими, як на мене, на сьогоднішній день на території всієї країни. Не побоюсь цього слова, тому що це південь України. Я з такою гордістю, що відбувається в прифронтових регіонах, незважаючи ні на що. Тому хочеться про вас сказати, які ви молодці.
Крім змагань з мініфутболу, на іншій спортивній локації відбулись змагання з петанку. Понад 60 спортсменів взяли участь у цьому виді спорту, що був заліковим на минулому етапі змагань. Переможцями в дисципліні петанк стали 9 учасників. Наступного разу ветеранські сімейні ігри запрошують всіх бажаючих долучитися до змагань зі стрітболу. Іван Проводов, Артем Кравченко. Цей день.
Аварійні ситуації на тепломережах необхідно попереджувати. І час подбати про це влітку. Наразі у Саксаганському районі ремонтують магістральний трубопровід, який має забезпечити теплом житлові будинки, заклади охорони здоров'я та освіти.
Блекаути та руйнування Каховської гідроелектростанції відчутно позначилися на тепломережах. Акціонерне товариство «Криворізька теплоцентраль» нині працює над тим, аби в опалювальний сезон було менше аварійних ситуацій. На цій ділянці по вулиці Бикова у Саксаганському районі триває ремонт магістрального трубопроводу. Дитячий фонд ООН ЮНІСЕФ в Україні допомагає підприємству необхідними матеріалами.
Проводили ми гідравлічне випробування теплової мережі номер 5. При гідравлічних випробуваннях було виявлено пошкодження на цій ділянці. Також ці роботи ускладнюються тим, що трубопровод проходить під дорогою, необхідно виконати протяжку трубопровода.
Попри всі складнощі, підготовка до зими триває.
На даний час проводиться капітальна заміна трубопровода діаметром 530 довжиною 40 метрів. Цей трубопровод обезпечує жилмасив Артем 187 житлових будинків, також 7 школ, 8 дитячих садочків та 7 медичних закладів. Підготовка до зими триває силами служби ремонту. Труби придбані за кошти міжнародної організації ЮНІСЕФ. І після окончання цього ремонту ми надіємося на безперебійну подачу теплоносія в осінньо-зимній період нашим мешканцям.
Це одна з багатьох ділянок, які наразі ремонтують фахівці підприємства. Анна Ніколенко, Олексій Правицький. Цей день.
Знову почути цей світ. Таку можливість надають українські та міжнародні благодійні фонди, які безкоштовно надають людям з вадами слуху послуги слухопротезування. У Кривому Розі сучасні слухові апарати отримали дві жінки. У центрі реабілітації слуху побувала наша знімальна група.
Так, включила вам правий апарат, ви мене чуєте.
Чую.
І зараз включила лівий апарат. Ви чуєте мене?
Чую.
Як ви мене чуєте?
Ну, нормально.
Нормально.
Світлана Андріївна знайомиться зі своїм першим слуховим апаратом. Жінка його отримала безоплатно завдяки благодійникам. Дитинство жінки припало на Другу світову. Вся її родина опинилася у таборі смерті. Вижили тільки Світлана з матір'ю. Слух жінка почала втрачати після довгих років роботи на гірничому виробництві. Тепер вона краще чує цей світ.
Я благодарна, я так слышу хорошо сейчас. Спасибо большое, что за нас беспокоится. Я сама с Белоруссии.
Ну, 10 классов кончила и приехала сюда, как раз ЮГОК запускали. И я там проработала 20 год.
Спеціалісти Центру реабілітації слуху допомогли налаштувати слуховий апарат, показали, як ним користуватися і доглядати, та забезпечили жінку річним запасом батарейок. Центр не вперше долучається до благодійних проєктів, які допомагають людям з вадами слуху.
Наш співвітчизник, який наразі знаходиться за кордоном, і це наш пацієнт, він користується слуховими апаратами, тобто він погано чує з дитинства. Тому він звернувся до нас з такою пропозицією, що якщо буде дитина, яка не може собі дозволити слухові апарати, і вона їх потребує, він готов сплатити за ці апарати. Тому ми знайшли таку дитину, ми все підготували, він сплатив, замовив, тобто ці апарати, і ми запротезували дитину. Це хлопчик, якому 7 років.
Аліна Чистосердова, Олександр Домашов. Цей день.
На цьому все. Більше вже завтра у звичній порі на телеканалі Рудана. Бережіть себе і тих, кого любите.